Проекті бюджету, який був поданий Кабінетом міністрів, передбачається двохетапне підняття заробітної плати для вчителів: 30% у січні і 20% у вересні, в сумі 50%, і, відповідно, таким чином підвищення заробітної плати. В той же час є велика ініціатива як народних депутатів, так і ми це вже чуємо від уряду, що все ж таки заробітна плата вчителів, вона має становити три мінімальних заробітних плати. І я абсолютно погоджуюсь з цією думкою і вважаю, що це абсолютно адекватна і правильна сума, яку мають отримувати вчителі, які сьогодні, ризикуючи власним і життям, і здоров'ям, продовжують навчати наших дітей. Так, дійсно, це потребує додаткових видатків державного бюджету. Якщо ми говоримо про можливість збільшення заробітної плати до трьох мінімальних заробітних плат для вчителів, то це буде потребувати більше ніж 40 мільярдів додатково. Але в той же час варто вести перемовини, і вони ведуться з нашими міжнародними партнерами, все ж таки про необхідність імплементації цієї норми і, відповідно, більш суттєвого підвищення заробітної плати вчителям. І хочу зазначити, що не лише вчителям, а і є пропозиції, які були сформовані як доручення уряду про підвищення, відповідно, оплати праці і для науково-педагогічних працівників. Мається на увазі викладачів вищих навчальних закладів.